Книга Елен Уайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», Розділ двадцять дев'ятий. Ворожнеча сатани проти закону. Частина друга. Господь визволив Ізраїль могутнім виявленням своєї сили і судами, які здійснив над усіма єгипетськими богами. І він із радістю вивів народ свій зі співом вибраних своїх, щоб виконували його заповіді та закони його берегли. Псалом сто четвертий, сорок третій та сорок п'ятий вірші. Він звільнив ізраїльтян з неволі, щоб запровадити до доброї землі, краю, який приготував у своєму провидінні для них як сховище від ворогів, і де вони могли б жити під тінню його крил. Бог бажав наблизити їх до себе, постійно тримаючи у своїх обіймах. У відповідь на Божу доброту і милість, виявлені до них, вони не повинні були мати інших богів перед ним, живим Богом, але звеличувати і прославляти його ім'я по всій землі. За роки неволі в Єгипті чимало ізраїльтян великою мірою втратили пізнання Божого закону, змішавши його постанови з язичницькими звичаями і традиціями. Бог привів їх до Синаю, де особисто проголосив свій закон. Сатана та злі ангели теж знаходилися там. Навіть у той час, коли Бог проголошував свій закон народові, сатана складав плани, як спокусити його до гріха. Він був переконаний, що на очах у небес здолає вибраний Божий народ. Призвівши їх до ідолопоклонства, сатана надіявся звести на нівець дієвість усього поклоніння Богові. Бо ще може людина облагородити себе, якщо вона обожнює те, що є нижчим від неї самої, і символічно представлене витвором її власних рук. Якщо б пощастило зробити людей настільки сліпими щодо сили, величі та слави безмежного Бога, що вони уявляли б його у вигляді кумира або навіть у подобі тварини чи плазуна, якщо вони настільки забудуть про свою божественну спорідненість і про те, що створені за подобою свого Творця, що поклонятимуться цим огидним і мертвим предметам, тоді відкриється шлях до аморального занепаду. Злі пристрасті не будуть більше стримуватись, і сатана зможе отримати повну владу над людьми. Уже там, біля підніжжя Синаю, сатана почав здійснювати свої плани щодо знищення Божого закону, продовжуючи справу, розпочату ним на небі.
Протягом сорока днів, поки Мойсей перебував на горі з Богом, сатана був зайнятий тим, щоб сіяти сумніви, відступництво і повстання. В той час, як Бог писав свій закон, який Мойсей мав передати народові заповіту, ізраїльтяни, порушивши вірність Богові, вимагали золотих богів. Коли Мойсей залишив місце грізної присутності божественної слави і заповідями закону, який ізраїльтяни пообіцяли виконувати, він побачив народ, котрий відкрито, зневажаючи Божі приписи, схилився у благоговінні перед золотим кумиром. Призвівши Ізраїль до богозневаги, якої вони завдали образові Єгови, сатана мав намір погубити їх. Оскільки ізраїльтяни засвідчили своє повне виродження, цілковиту байдужість до привілеїв і благословень, запропонованих Богом, а також до своїх урочистих і неодноразових запевнень у вірності, то Господь, на думку сатани, мав би відлучити їх від себе і залишити на загибель. Таким чином буде знищене Авраамове насіння обітниці, яке мало зберегти знання про живого Бога, із котрого мав вийти той, хто був справжнім насінням жінки і котрий мав перемогти сатану. Великий бунтівник задумав знищити Ізраїля і таким чином розладнати Божі плани. Однак він знову зазнав поразки. Незважаючи на скоєні гріхи, ізраїльський народ не був знищений. У той час, як гинули люди, котрі вперто трималися відступництва сатани, усі, котрі упокорилися і розкаялися, були милостиво прощені. Історія цього гріха мала постійно нагадувати про небезпеку ідолопоклонства та його наслідки, про справедливість, довготерпіння і милість Божу. Всесвіт був свідком подій, що відбувалися біля Синаю. При зіткненні двох сил стала очевидною прірва між Божим правлінням і правлінням сатани. Знову безгрішні мешканці інших світів мали нагоду побачити наслідки відступництва сатани і ту форму правління, яку він запровадив би на небі, якби мав таку можливість. Підбурюючи людей порушувати другу заповідь, сатана мав на меті спотворити їхнє уявлення про божество. Усунувши четверту заповідь, він зможе домогтися того, що вони цілковито забудуть Бога. Божі вимоги стосовно того, щоб йому поклонялися і вшановували його над язичницькими богами, зумовлені тим, що він творець, а всі інші істоти своїм існуванням завдячують йому. Про це повідомляється в Біблії. Пророк Єремія писав: «А Господь – Бог правдивий. Він Бог живий і цар вічний. Боги, що неба і землі не створили, погинуть з-над землі і з-під неба цього. Він своєю силою землю створив, своєю премудрістю всесвіт утвердив, і небо розпростер своїм розумом.
Кожна людина тупіє в своєму знанні. Кожен золотар соромиться свого бована, бо вилитий ним ідол – це омана, і немає в ньому духа. Марнота вони, праця на сміх, в час покарання вони загинуть. Не така частка Якова, бо Господь – творець усього. Книга пророка Єремії, десятий розділ, з десятого по дванадцятий вірш, а також з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Субота, як пам'ятник творчої Божої сили, вказує на нього як на Творця неба і землі. Отже, субота залишається постійним свідоцтвом на користь його буття, нагадує про його велич, мудрість і любов. Якби субота завжди непорушно і свято дотримувалася на землі, то не було б жодного атеїста чи ідолопоклонника. Субота, яка бере свій початок з Едему, є давньою, як сам світ. Її дотримувалися усі патріархи з часу створення нашої землі. Під час єгипетського поневолення наглядачі примушували ізраїльтян порушувати суботу, і вони значною мірою втратили розуміння її святості. Коли на Синаї був проголошений закон, то перші слова четвертої заповіді «Пам'ятай день суботній, щоб святити його» вказували на те, що субота була встановлена задовго до цього. Її походження сягає днів творіння. Щоб стерти зі свідомості людей пам'ять про Бога, сатана поставив собі за мету знищити цей величний пам'ятник. Якщо люди забудуть свого Творця, вони виявляться нездатними опиратися силі зла і стануть легкою здобиччю сатани. Ворожнеча сатани проти Божого закону сприяла тому, щоб воювати з кожною заповіддю десятислів'я. З великим принципом любові і вірності Богові, Отцеві всіх, тісно пов'язаний принцип синівської любові та послуху. Неповага до батьківського авторитету незабаром призведе до неповаги Божого авторитету. Тому сатана докладає всіх зусиль, аби послабити обов'язки, що накладає на людину п'ята заповідь. Язичницькі народи звертали мало уваги на принцип, закладений в основу цієї заповіді. Серед багатьох народів існував звичай кидати на призволяще або навіть відбирати життя в батьків, котрі досягли такого віку, коли вже були не в змозі утримувати себе. До матері в сім'ї також виявляли мало пошани, а по смерті чоловіка вона повинна була в усьому слухатися найстаршого сина. Мойсей закликав, щоб діти слухалися своїх батьків, але коли ізраїльтяни відійшли від Господа, вони знехтували п'ятою заповіддю, як усіма іншими. Сатана вбивця споконвіку. Про це записано в Євангелії від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Як тільки він здобув владу над людським родом, то не тільки підбурив людей ненавидіти і вбивати один одного, але й зухвало зневажати Божий авторитет, через що порушення шостої заповіді стало характерною рисою їхньої релігії.
Через спотворені уявлення про божественні якості язичницькі народи почали вірити, що принесення людей в жертву – необхідна умова прихильності божества. Під видом різних форм ідолопоклонства здійснювалися найстрашніші жорстокості. Одним із них був звичай проводити дітей через вогонь перед ідолами. Якщо дитина залишалася після такого випробування неушкодженою, народ вірив, що їхні жертви прийняті, а на цю дитину дивилися як на таку, що користується особливою прихильністю богів. Її наділяли особливими перевагами, і в подальшому житті вона користувалася великою пошаною. Якими б тяжкими не були злочини такої людини, вона залишалася непокараною. Але варто було комусь із дітей, яких переводили через вогонь, отримати опіки, як його доля була вирішена. Народ вірив, що богів можна умилостивити, тільки відібравши в цієї дитини життя, тому її приносили в жертву. За часів великого відступництва такі гидоти певною мірою мали місце і серед ізраїльського народу. Кінець другої частини.